Порада юриста, якщо ви військовий і подаєте рапорт про звільнення. Потрібно розуміти, що командири зазвичай не хочуть звільняти вас з військової служби, навіть якщо ви маєте дуже вагомі підстави для цього, і навіть подаєте всі необхідні документи. Мотивуючи це різними моментами, або якщо ви не надали якісь там документів, які потрібні для них, але не передбачені чинним законодавством України, якщо ви фактично лише нарочно надали зазначений рапорт і не отримали жодного підтвердження його вручення, в такому випадку вони взагалі його просто розривають і забувають про нього, а ви не можете нічого довести. Отже, для того, щоб не потрапити в такі ситуації, запам'ятайте. Перше, ви маєте подавати документи з підтвердженням. Якщо ви подасте це особисто, тобто рапорт, ви приходите з двома копіями рапорта, до одного ви додаєте всі додатки і фактично подаєте через канцелярію. На другому просите поставити відмітку і зафіксувати дату, коли ви фактично вручили і кому зазначений рапорт. Або ви можете направити його Укрпоштою, але в умовах воєнного стану фактично дуже важко змусити їх отримати цей лист. Або, наприклад, направити електронну пошту, якщо вам відома електронна пошта військової частини, або навіть через Міністерство оборони ви можете направити в електронному вигляді, і це досить працює. Отже, ці підтвердження мають бути, оскільки це дуже важливо потім в судовому порядку, якщо вам протиправно відмовлять або не будуть розглядати рапорт, і ви захочете захищати себе в суді, суд на це зверне увагу. І фактично, якщо вам після цього відмовили, посилаючись на якісь там неіснуючі норми і якісь там усні умови і накази, ви маєте звертатись до суду і захищати свої права. І з цим я можу допомогти.